Друзі, закарало мене станком. <clears throat> Як не гвинт пішов, то цей регулятор пішов спати. Ось я кручу його, і нічого не відбувається. Зараз трошки його переламаю. О, вже є. Тепер відпускаю. Ой, замовив я інший, зараз перепаяємо. Випаяв я ось цей регулятор B двадцять K. Поставив новий. І вже бачимо, регулювання працює чітко. Воно сто років не запускав. Тик. Крутиться. Воно. Чітко, стабільно тримає. Так, це є.